Так, всім привіт. Прийшли ми сьогодні на грибочки. Сьогодні неділя. Яке сьогодні число, я не знаю. 12 листопада. Зайшли в ліс по білі грибочки. І тільки що зайшли, і в нас вже є удача. Дивіться, які красунчики. Опа. Опа. Ех, красота. Красота. Супер. О, ось такі красиві. Ех. Тільки що зайшли в лісок. Я й не думав, що тут буде. Один. Два. І три. Ось такі. Три. І ще тут знайшов одного такого, одного маленького. Так, йдемо далі. Ось такі три красунчики. Йдемо далі. Ось знайшов одного такого. Такого знайшов. А біля нього ще такий красавчик. Красотулька. От такі грибочки. Добре, йдемо далі. От такий красавчик. Такий красивий. Супер. Да, красота. Нормально. А там ще один є. Ось такий поїдений вже трошки. Опа! А, їх тут два даже. Даже три. Ха-ха-ха.
Опиляга. На.
Дивіться, які поїдені, правда, їх поїли слимаки. А, обідно. Обідно, бляха-муха. Як їх поїли слимаки. Ну, нічого не зробимо. Добре. Йдемо далі. Так, пройшли ми досить таки багато. І один такий нам Попався один такий білий. Жаль, що лише один. Але тут хтось був, бо видно, гриби порізані. Ну, один є. Ну, ще підемо подивимося, ще маємо часу, ще маємо багато, так що йдемо далі. Так, ще один такий. Попався нам. Такий. Опа. Ну, була двойня. Ну такий, коротше, на сушку піде. Хороший, непоганий. Так що так, добре. Йдемо дивитися далі. Так. 5 минут спустя. Ну, такий поїдений. Один такий поїдений, одного сестричка ще одного пропустила. Ось один ще. Теж поїдений. Слимаків багато, тому що дощів багато. Так. Ще один є. Теж поїдений. <laughs> Всі поїдені. Опа. Всі поїдені. Ще одного знайшла сестра. Добре, йдемо дивитися. Йдемо дивитися. Так. Так, так, так. Ага. О, то вже красавчик. То вже такий маленький. Вже такий. Опа! Ну, таких, звісно, да. Якби всі такі були, було би класно, звісно. Ну нічого, ми ще йдемо, ще подивимося. Місць ще багато. Ну, трошки насобирали вже, трошки, але такі, на сушку. Молодих, отаких маловато. Добре, йдемо далі. Так, грибочки, дивіться, які ми знайшли ще. Дивіться, які молоденькі. От такі, да. То знайшла сестричка. Отакого. Тепер дивіться, ще який чекай. Ох ви. А, під'їли його, блін, обідно. Ото був би красивий, звісно.
Клас.
Да.
Ех, якби тою стороною, дивіться, який. Який красунчик. Але, на жаль, маємо то, що маємо. Дивіться, як його миш вигризла. То миш його поїла, і будемо відрізати аж по саму шапку. Ех, ну але що маємо, то маємо. Зато цього нам не поїли красиво. Супер. На одному місці вже знайшли 10 штучок. О, супер, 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 супер. Добре, йдемо далі. Так, грибочки нас сьогодні радують. Дивіться. Йде, йдеш, нічого. І ось такий красивий, маленький, супер класний. Але то ще не все. А тут у нас ще один. Дивіться, які красиві. Опа. От такі, да. Такі то вже красунчики. Супер, супер, супер. Зайшли в такий хвойний лісочок. Ну, зараз будемо дивитися ще. Я думаю, ще знайдемо так само. Так що так, йдемо далі. Супер, супер класно. Ось йшов, йшов і знайшов одного, якого безпощадно поїли миші. Такого я брати не буду, бо він може бути заражений. Так що так. Нехай тут буде. Тут був ще один. І того поїли. Маленького. Маленький був, хороший. І того з'їли. Ось там бачу, шапку з нього залишили. Ось дивіться. Осталася шапочка. Це просто капець. Як миші їдять гриби. Безпощадно. Добре, шукаємо далі. Так. Йшли ми довго-довго, нічого не було. Прийшли ми на місце, де росте боровичок сосновий. І ось, дивіться, які вони тут є. Оба. Ось такі. Один такий красивий.
Так. А ще один тута. Оба. Ех. Так, от за такими не зря. 2-3 кілометри пройти, звісно. Не жалко.
А третій де?
Ну, але я думаю, буде ще. Зараз ще пошукаємо, подивимося. Я думаю, ще щось знайдемо. Ось такі. Такі красота. Красота, да. Дуже-дуже красиві. Ось тут ще одного мишка з'їла. Якщо було три. Ну, подивимося, може буде ще щось. Добре, поки що йдемо далі. Походили ми ще трошки, хвилин 20. І ще знайшли ось такого. Теж його під'їли. Я його вже лише вломлю. Дивіться, як їдять миші. Я не розумію. Як корінь виїдає. Ех. Ось такий. Ну, хоча б шапочка. І то непогано. Так. І того в нас ось така картина. Могло бути і більше. Тут ще боровички ми прийшли, пособирав хтось. Видно лише корінчики. Але, друзі, друзі, друзі. Так, друзі. Бачу ще одного. Опа. Ще один. Ех, де захпався. Як його зараз витягнути оттуда? Опа! Де ріс? Між корнями. Ну. Ось такий непоганий. Супер. Так, ще трошки тут покрутимося. І підемо вже далі, подивимося, ще боровички соснові, може, будуть. Ще маємо. Кілометра два маємо йти. Подивимося. Я думаю, що ще щось буде. Обов'язково. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, ще трошки ми тут походили, походили. І дивіться, яку ми знайшли красоту. Ох, бурі.
Дивіться, які красунчики. Ох. Ну що, красиві, то красиві. Дивіться, які. Супер. Таких би штук 20 ще. І було б класно. Ну що? Ну що? Ох, це красотіще, конечно. За таке мене жалко й походити. Я думаю, ще таких знайдемо полюбе. Ще маємо місць пару штук в запасі. От такий лісочок. І тут такі боровички. Боровичок сосновий, але він любить і в букових рости лісах, і в дубових. Супер класно. Добре, друзі. Йдемо далі. І так, пройшли ми досить таки ще багато. І ось такий нам попався. Один в слимаках. Їх цього року, звісно, багато. Аж дуже багато. Ось такий. Нам сестричка каже, що ще знайшла одного. Тож зараз подивимося, що то вона там знайшла. Добре, поки що йду до неї. Ну, сестричка знайшла такого, але і він поїдений. Мишами. Поїдений, поїдений. Так що цього брати не будемо. Будемо дивитися, ще може щось буде. Поки що йдемо далі. Так, друзі, прийшли ми ще на одне місце, де ростуть боровички. І ось. Дивіться, який класнючий. Уху-ху-ху-ху-ху. Да. То самий, навірно, класний, який лиш може бути. Ото супер. Звісно, пройшли ми вже досить таки багато. Кілометрів з 12. А може трошки й більше. Ну, За таким, конечно. Ех. Опа. І опять таки дивіться. Там мишка. І трошки його поїла внутрі. Але не біда. Але не біда. Ну, якби ще таких хоча б 2-3 штучки. Було б супер класно. Ну, у нас і так непогано, в принципі. Кілограм 4, я думаю, буде. Так що так. Добре. Йдемо дивитися далі. У нас такий ліс. Досить таки великий уклон. Великий. Ну, але вони тут є. Ось такі класнючі. Супер, супер, супер. Я дуже-дуже довольний. Дуже. Добре, йдемо далі. Так, ще одного знайшла. Сестричка знайшла. Ох ви! Дивіться, який красивий. Ех. Класний. Класний.
Ах.
Да. Класнючий. Так, ще може щось знайдемо. Подивимося. Їх дуже важко видно зараз. Під листям так, що йдеш метр, пів метра біля себе, біля ноги і можеш його не побачити. Так, що так? Супер, супер. Класно. Добре, ще трошки тут походимо і будемо вже йти додому. Вже і досить пізно, і нам попався тут наш тато з машиною, тож ми підемо на машині додому. Добре, поки що йдемо далі. І так, ходили ми ще ходили, нічого не знайшли. І вже будемо йти потихеньку додому. Так, що у нас на сьогоднішній день? Ну, я думаю, непогано. Непогано. Ось такі боровички. Білі, дуже шикарні. Такі. Ах, ці красунчики також. Ох, красота. Ще один. Такий.
Хоч їх небагато, але <clears throat> хороші. Грибочки хороші. Ну, кілограма два. Кілограма, кажу, які два. Пів кошика. Ще щось сестра знайшла. Так, що ти там знайшла? А я там тут абу. Га? Де? А? Ха-ха. Ще, друзі, завершальний. Один. Також боровичок. Ну, такий вже, але ж боровичок. Йшла вниз, а я тут ходив, дивився, я його не побачив. Супер. Так, все. На цьому будемо прощатися. Всім гарного дня. Друзі, грибочки нас не відпускають. Ось такі. Ну, але бачите, миші їх їдять безбожно. Ну, але добре, що хоч такі. Все, і слимаки їх їдять. Всі їх їдять. Так що так. Добре, все. Всім гарного дня. До побачення.